Шептицький уже представив свої надбання. На черзі Золочівщина. Вже завтра із сімнадцятої години у фоє Львівської філармонії можна буде ознайомитися із родзинками цього району нашої області, чим хизуватиметься цей край і які далі у черзі райони, будемо дізнаватися у гостей нашої студії. Юлія Фис, головна спеціалістка департаменту з питань культури Львівської обласної військової адміністрації. Доброго вечора, Юлю. І до нас зумом доєднується також Богдан Гринишин, заступник голови Золочівської районної військової адміністрації. Пане Богдане, і вас вітаємо.
Добрий вечір.
Перше питання до вас. Юлію, чому саме зараз ми вирішили показувати родзинки усіх районів? Вони в нас вже створені, слава Богу, давно. Родзинки мають ще давніше, але зараз ми лише почали показувати їх усім мешканцям регіону всієї Львівської області і гостям.
Добрий вечір. Так, Львівщина наша є дуже багата на різноманітні ремесла, пісні, танці, і вони якось оце продемонструють в себе локально в громаді. І ми вирішили, що ми хочемо їх показати на загал, набагато більше, щоб Львівщина дійсно має чим гордитися, вона має що показати, і кожен район, він має свою таку якусь унікальну родзиночку, яку от воно є їхнє таке.
А, власне, про унікальні родзинки. Куди, в який район не заїдеш, усюди є вишиванки, усюди хтось танцює, хтось співає, хтось краще, хтось гірше, хтось з якимись елементами автентичними, такими, які не притаманні іншим районам. При представленні цих районах ви ставите якісь окремі умови, що мають бути на цих представленнях лише якісь ексклюзивні елементи, ну, скажімо, нематеріальної культурної спадщини, або щось таке, що тільки відрізняє цей регіон від іншого району. Чи можна представляти усе, чим, скажімо, цей район може похизуватися?
Так, звісно, що кожен район представляє якусь свою таку унікальну особливість, якою він, чим він пишається. От навіть взяти Яворівський район, так, він має яворівський пиріг і яворівську забавку, де нема нікого у Львівщині більше та- такого надбання, і вони також є внесені до національної, до національного культурного переліку ен ка ес. Також е, Стрийщина засипана капуста, яку теж внесли до національного переліку. Бойківщина, там є бойківська писанка, де розписують тільки там. Родзинками також стануть от Самбірського району, якщо я вже зачепила бойківську писанку, це трембітарі, а ми знаємо, що вони тільки а, а, на їхній території практикують це ремесло, і особливістю буде те, що кожен відвідувач, який прийде на цей концерт, він зможе і попробувати заграти на цій трембіті, що досить цікаво і незвично, і потребує багато зусиль, та, щоб заграти на цій трембіті.
І нелегко, і нелегко. Е, дивіться, ми подивилися з вами Жида... Стрийщину, тобто засипана капуста – це з Жидачівщини, Бойківщина, Яворівщина, Золочівщину ми зараз дізнаємося, чим буде дивувати, хто у нас ще залишився.
Дрогобицький район, так, він буде представляти свій, свій регіон, але акцент буде робити також на Дрогобицькій сорочці, бо вона також відрізняється від інших районів, і знаменита їхня Дрогобицька сіль, де буде показано такий маленький фрагментик, як же воно дійсно відбувається, виварюється.
Дрогобичина. Як виварюється.
Та я думаю, що це буде цікаво для глядачів, а особливо для гостей міста.
Добре, тоді дізнаємося, чим Золочівщина буде дивувати. Пане Богдане, ми тут уже підглянули в анонси завтрашньої події. Бачимо, що ви будете показувати і вишиті ікони, і писанки, і старовинні костюми, і обереги-ляльки, креативні вироби з сіна, колекції з приватних музеїв. Але головне питання, чим най, е, таким найавтентичнішим будете дивувати? Що найбільшою родзинкою завтрашнього вечора від Золочівщини стане для тих, хто прийде подивитися на вашу, на ваш район?
Родзинкою виставки були трьохметрові витинанки авторства надбужанської мисткині Лілії Андрієвої. На створення незвичних витинанок Лілю надихнули якраз львівська майстриня Дар'я Альошкіна, шедеври якої були виставлені у Львівському музеї. Сьогодні стіни Буського міського народного дому дивують гостей десятками витинанок, на яких відображена історія міста. Це ангел-охоронець Буська, це дерев'яна церква тринадцятого століття, це перший в Україні пам'ятник незалежності. Філігранність роботи, тематичні триптихи та сюжетні картини є відтворенням. Над кожною авторською роботою Ліля працює багато годин, витинаючи візерунки спеціальними інструментами. Ну, ось, звичайно, є певні моменти, тому що, щоб гарно представити витинанки, потребують велику площу і висоту стін. Але я думаю, що ми це зможемо представити і е, зацікавлені люди, які прийдуть, зможуть це оцінити, можуть побачити і долучитися. У нас кожна одна громада має щось представити, і вони є досить цікаво. Наприклад, Броди мають е, виставку ляльків українському вбранні усіх регіонів України. Ми запрошуємо вас подивитися на такі речі.
Ну і Бродівщина, якщо я не помиляюся, буде представляти також військову таку атрибутику, вироби, я так розумію, зроблені із різних предметів із, із війни. Пане Богдане, Юлія згадувала про елементи нематеріальної культурної спадщини, які входять до списку всеукраїнського переліку. І Дрогобичина, і Яворівщина, Стрийщина. Я передивилася усі десять елементів, які вже туди увійшли. З Золочівщини немає поки що жодного. Або я помиляюся. Чому так?
Е, я думаю, що е, завтра ми побачимо такі речі, які ніхто не показує, тому ми Запрошуємо всіх, щоб подивитися. Там є робота вихованців центрів дитячої творчості, твор, твори сучасного мистецтва, лауреатів всеукраїнських міжнародних виставок. Ми маємо знамениту гаварецьку чорнодимлену кераміку, яку ніхто не має. Звичайно, такі речі роблять, а саме Гавареччина – це є наша також родзинка. Ми маємо і різні розписи, це не тільки робить Броди, це і ми запрошуємо вас подивитися, у нас буде представлено ковані вироби. Досить цікаво буде. І крім того, ми будемо представляти фольклорне дійство, яке буде представляти громада, на якої території якої збереглося багато обрядових пісень, звичаїв. На сцені будуть відтворити давній обряд зажинок в виконанні певного колективу. Деякі автентичні костюми будуть мати більше ста років. Глядачі можуть поринути цей світ купальських переспівів і хороводів, і це буде акордом фольклорного свята.
Ну, після такого анонсу гріх не піти завтра до філармонії о сімнадцятій годині. Нагадаю, стартує усе це дійство. Золочівщина представлятиме себе. І я недаремно вас запиталася про елементи нематеріальної культурної спадщини, бо ви згадали про гаварецьку кераміку. Вона, власне, є у черзі на входження до цього переліку. Також туди поки що чекає на те, щоб увійти латкання, опільська кутя, бойківська вибійка, дідухи села Лагодів, галицький ляльковий вертеп, дрогобицька сорочка, дрогобицьке солеве солевиварювання. Власне, Юлю, на завершення про це питання. Хто із цих, не хто, а який із цих елементів зараз на етапі найближчого входження до е, списку елементів нематеріальної культурної спадщини України?
Звичайно, що хотілося, щоб всі одразу увійшли, але це досить такий клопіткий процес подачі, підготування.
Угу.
Я думаю, що найшвидше це би мало увійти, мабуть, дідухи з Лагодова, бо там вже такий от фінальний, фінальний, та, фінальний такий штрих залишився, щоб це доробити.
Угу. Під Різдво.
Але ми ще два подали, це ринзювання і вінкоплетіння Стрийщини. Тому маємо надію, що також в скорому часі.
Будемо стежити і тримати кулаки. Ну і повертаючись до «Культура діє», скільки часу триватиме представлення районів? Тобто це розтягнеться до кінця літа чи аж до початку нового року?
Ми розпочали тринадцятого червня, а дев'ятнадцятого вересня у нас буде завершальний Львівський район.
Усі ці заходи, вони є безкоштовними, кожен охочий може прийти, подивитися, ознайомитися із районом, з родзинками і запам'ятати, чим відрізняється Львівщина від інших регіонів України.
Так, вхід вільний, а ще кожен район має таку особливість, що, як наша Львівщина дуже гостинна, пригощають своїми стравами, які в них побутують в районах і в громадах, тому І це є насправді і цікаво, і корисно, і смачно.
Ну, е, все, після такого другого анонсу точно тоді вже мусимо ми відвідати цей захід. Юлія Фис, головна спеціалістка департаменту з питань культури обласної військової адміністрації, і Богдан Гринишин, заступник голови Золочівської районної військової адміністрації, були цим гостями головного за день у цій частині. Ми говорили про проєкт «Культура діє», коли кожен район Львівщини має можливість представити усі свої надбання, свої родзинки, чим він славиться. І тому запрошують вас завтра, нагадую, о сімнадцятій годині у фоє Львівської філармонії себе демонструватиме Золочівщина.